Слава Україні!
Героям слава!
Ось на цьому місці був пам'ятник Катерині, да?
Да, було таке.
Катерина II. Значить, чим вона для України запам'яталась? Вела кріпацтво, знищила Січ. Чим ще там? Ну, <laughs> тим, що була розпутною бабою.
Да, була імператрицею. Все. Заселила сюди німців, які тут будували різні цікаві будинки, наприклад, кірху і так далі. Ну, це не заслуга Катерини, це вже інша історія. Да.
От, значить, зняли цей пам'ятник Катерині.
Да.
Тобто це означає, що ми все ж таки от, поволі пориваємо все ж таки з Росією і зі спадком Російської імперії, Радянського Союзу.
Так.
Але що от приходить на їхнє місце?
Нічого доброго.
От що саме? От,
Приходить гнила окупаційна філософія, яка нав'язана була Європі десь з другої половини ХХ століття, а сьогодні успішно нав'язується в Україні. Пропаганда содомії, всяких там гендерів, трансгендерів і так далі. Економічне кріпацтво, сьогодні такі податки, які є в Європі, їх не, ну, це просто жах. Якщо в часи так званого темного середньовіччя податки були не більше 10%, коли якийсь король понад 10% вводив податки, то йому одразу рубали голову такому королю. А зараз в Європі і так званому цивілізованому світі податки вже за 50, там 70, 80%. Тобто білі люди перетворилися в рабів. Оце нам сьогодні нав'язують. От за це у нас сьогодні йде війна. По суті, виходить так, да? І тому, якщо є в Україні патріоти, то вони в першу чергу повинні подумати, чи з такою владою, яка у нас є, і з тою парадигмою, до якої ми сьогодні прямуємо, чи взагалі залишиться Україна. Тобто Україна як держава, по суті, сьогодні вже не існує. Тому для того, щоб спочатку, для того, щоб перемогти, треба усунути внутрішнього ворога, а потім перемагати зовнішнього ворога. От я бачу на сьогоднішній день, як людина активна, яка боролася проти цього пам'ятника Катерині II в 2007 році. Я був основним організатором всіх основних потужних акцій протесту.
От, і бійки у нас були, і все інше. От я можу сказати, що ми не за це боролись. Ми не за таку Україну боролись, яку сьогодні нам будує влада зелених дегенератів. От все, що я хочу з цього приводу сказати. І тому мені по барабану, стоїть тут пам'ятник Катерині, не стоїть тут пам'ятник України. Україну ми вже втрачаємо. Якщо ще трішки, то нам взагалі не буде про що говорити. От я хочу, щоб українське суспільство про це думало.
От формально ж у нас, ну, Україна, українські прапори, український прапор, ну, власне, але по факту, от ідеологія яка? Просто як в радянські часи Україна була союзною республікою Союзу нерушимого республік народних, а тепер ще от цей от Радянський Союз ми хочемо поміняти, ну, не ми хочемо, а от наша от влада, от наші от всі там, ну, от хочуть поміняти на європейський і стати от такою ж самою союзною республікою, такого самого от, ну, то, ні,
<laughs> Да. Ну, це той самий Радянський Союз, тільки на виворіт.
не тільки це, тільки замість Москви Брюссель, замість комсомолу ЛГБТ, замість Політбюро Єврокомісія, там що, а замість Госплану якийсь там умовний Давоський економічний форум.
Так. Так.
Тобто, як там на форумі Лугано, от Лугано був якийсь форум відновлення України ще в минулому році, здається, да? Так там, ну там от про економіку, там про все таке ля-фа-фа, і там в тому числі,
Угу.
була там щось криміналізація дискримінації ЛГБТ. Тобто, якщо от ми не будемо не шпоритись в дупу, то ми точно не відновимось. От за їхньою логікою, так?
Так. Ну, там ще було про те, що всю Україну треба здати в концесію, а по суті розбазарить непонятно кому. Ну, от. І тому сьогодні от, насправді люди мають про ці речі думати. Бо в іншому випадку, ну, до чого ми прийдемо?
Ну от як пані Пріцкер от є така.
Ну, <laughs> так.
Чи...
Да. Пані Пріцкер це яскравий показник того, до чого нас ведуть. Да? Це людина, яка заробляла своїм кланом, їхнім, вони там своїм родинним кланом володіють, її брат є губернатором якогось штату, я зараз не пам'ятаю якого. От він є губернатором, а вона володіє клініками.
по зміні полу. І от вони на цьому заробляють. Губернатор пропаганду веде, забороняє, значить, вчителям в школі, значить, застерігати дітей від зміни пола, забороняють батькам впливати на дітей. От їй 10 років, дитина, їй розказали, що вона не хлопчик, а там невідома дівчинка.
Це якась не Каліфорнія.
От. І батьки не мають права вмішатися. І вона може звернутися, і їй зроблять операцію по зміні пола.
А якщо батьки проти?
От Пріцкери на цьому свої капітали заробляють, то їх в тюрму посадять.
А якщо батьки проти, то їх в тюрму. Ну це називається демократією.
Так. Оце демократія, да.
Ні, стоп.
Це демократія, до якої ми йдемо.
Якщо от, наприклад, купити цигарки, то дитині не можна. А якщо там перешити геніталії, то <laughs> в операційну.
Їй ще заплатять за це, доплатять.
А то як оце, як там от одна там бабуся мені розказувала, там, що в дитинстві там її називали чорт у спідниці. Ну, типа як пацанка, з пацанами більше дружила, ніж з дівчатами. Так, і типа от зараз каже, що її б зараз потягли в операційну.
Ну да.
<laughs> Щось таке. От, тож, власне, от, ну, власне, з російським минулим ми знову ж таки от пориваємо, але тільки для того, щоб влізти в не меншу халепу.
Не в меншу халепу, але тут треба розуміти, що в цій халепі ми всі колективно, тобто всі народи Європи, ну взагалі всі білі народи, да, планети, вони в цій халепі, вони в цьому ярмі знаходяться. І тому з одного боку нам складно, а з іншого боку все ж таки легше, тому що цю боротьбу проти цієї системи потрібно починати, ну, можна вести не тільки от на рівні там Україна, а всі народи всіх країн Європи, вони мають проти цього боротися. І вони насправді борються з цим. Ну, да.
Пролетарії всіх стран, соединяйтесь, але дивіться.
Да. Но нам розповідають, що ні, всі, значить, вітають оці закони і так далі.
Насправді дивись, дуже яскравий показник – це відсоток вакцинації.
Так.
Ні, от, наприклад, от в Європі там 60, 80, 90% показник вакцинації, в Україні 36%, багато з яких, невідомо скільки, ну але дуже багато з яких купили довідки або вакцинувались тупо тому, що тому під жорстким примусом, коли от людей позбавляли роботи і зарплатні.
Так. Так.
Особливо бюджетники, всі, до кого могли дотягнутися. Але от суть в тому, що от у нас люди все ж таки, от люди у нас от цьому пруча, от, ну, як на низовому рівні не дуже хотіли, принаймні далеко не всі.
От 36% всього лиш. Але от політичні сили, політикум. От хто виступав проти цього? От з відомих мені от націоналістичних сил, це от лише от моя українська технократична партія, ми виступали, от виходили проти ковідного тоталітаризму в Сумах.
Так.
Ну, як могли, так і виходили. От, тож ніхто, крім нас, от, в Сумах проти цього от, організовано так от не виступав. Ще Авангард культурна спілка, які зараз ну, добровольці воюють на фронті. І хто ще? І ОУН Каханівського теж, ну, аеророзвідники теж воюють. Але от в
Ну, да, були кампанії різні громадські.
цілому, от ти був в «Свободі», але в 21-му році от вийшов зі «Свободи» і однією з причин назвав якраз от мляву відповідь на ковідну політику.
Так. Ну, навіть не що мляву, а взагалі партія була «Свобода» повністю в цій повістці. Тобто вони підтримували все, що відбувається, не те, що не засуджували, не те, що замовчували, а вони навіть висловлювалися, вони підтримувалися.
Підтримував.
От. Ну, тобто, а це означає, що, ну, як це? Тобто це означає, що все це там, націоналізм і так далі, це вже просто слова. Це коли сила прикривається якимись гаслами, а насправді, по суті, служить тим самим глобалістам. От. І я би ще додав, от чому от цю статистику, яку ти приводив про несприйняття в Україні, це частково тому, що от, у нас люди, вони вже отримали таке в певній мірі щеплення від цього радянського концтабору. І зараз у них вже от, це щеплення, от скільки от відбулося, то люди вже відчувають, що от дійсно щось знову подібне відбувається, і вони органічно от, якби це не сприймали.
А на Заході
А на Заході, на жаль, да, там настільки все промито пропагандою мозок, що от, і плюс тиранія реально.
у них же ж ні.
Тобто там, наприклад, не можна було так, як у нас, послати там якогось там поліцейського чи провідника там в потязі, і тобі за це, в принципі, нічого не буде. Ну, теж був терор, там когось звільняли з роботи, але все одно того, що було в Європі, у нас, слава Богу, не було.
Попри те, що влада, в принципі, всіма руками і ногами це підтримувала, і будь їхня воля, вони би і в концтабори людей заганяли.
Так. Так, ну у нас...
І це не фігура мови.
Так.
В Австралії це було, за Китай годі й казати, в Австралії.
Ну, звичайно, так.
Демократична, цивілізована, типа, країна, там, ну, англійського світу, так званого, там, От як там, де от Британія, Австралія, колишні англійські колонії, там же ж, як то кажуть, от те саме омріяне верховенство закону, типу там закони працюють, все таке суди, і що там? І там, в принципі, тоталітаризм ковідний був значно жорсткіший, ніж у нас. І значно важче йому от протистояти. Тому, от, власне, от <laughs> наше, так, умовно кажучи, правовий нігілізм в цьому сенсі, от якось от в умовах, коли держава у нас ну, служить олігархам та якимось за кордону, правовий нігілізм хоч якось от нас рятує від концтабору.
Так, це наше спасіння, да, це наше спасіння, що у нас народ мудрий насправді.
А то народу, от ті, що от, так звані ліберали, ті, які нібито за права і свободи, там, але коли була ковідна тиранія, вони були першими за ковідну тиранію. Так ось, вони от дуже схильні от говорити, що народ у нас тупий.
Так. Ну вони ж на цьому роками, десятиліттями, вони на цьому живляться, вони на цьому заробляють. Да. Їм вигідно це, по-перше, їм хочеться так думати.
Ну, от крім того, що заробляють, це ж таки, мабуть, вони щиро вірять в те, що у нас народ тупий, дурний.
Ні, ну тут яка, значить, схема? Оцих от, це типа так звані от говорящі голови, які вигідні якраз у цій системі, да, ліволіберальній.
Да.
І вони підбирають якраз адептів самих превентивних, самих от таких з якихось з низькими вібраціями, да, <laughs> людей. Тому що, ну, нормальні ж люди не будуть все це пропагувати. Це будуть пропагувати тільки дегенерати. Ну, а дегенерати, звичайно, що всіх вважають поганими, там, тупими, а себе самими розумними. Все дуже легко пояснюється.
От, наприклад, я от в Фейсбуку, коли от анонсував свої акції протесту проти ковідної тиранії. Так от один так званий ліберал у нас сумський так, от назвав це прямою мовою бунт єбанутих. Так і сказав. Тобто, коли от люди от виходять на Майдан, коли от висловлюють свою громадянську позицію, здавалось би, ліберал <laughs> повинен бути за, але от так от він сказав, от така от у них психологія. І да все б нічого, тільки у владі приблизно такі самі люди.
Так. Ну, так. Знову ж таки, цій системі от, і при владі потрібні саме такі люди, які не будуть думати про майбутнє своєї держави, про свій народ, а які будуть просто тупо обслуговувати чиїсь чужі інтереси. Ну, що ми і бачимо, власне.
От навіть от голосувати, в принципі, от з наявних політичних партій нема за кого.
Абсолютно.
Єдиний раз, коли я голосував конкретно за якусь партію, в інші рази я або пропускав вибори, не ходив, або псував бюлетні. От єдиний раз, коли я голосував от за когось, це за «Свободу» в 2012 році. І я про це досі не шкодую, тому що ти став тоді депутатом. Ну, саме от, в тому числі завдяки мені.
<laughs> Да, дякую. Ну тоді дійсно люди багато хотіли якихось змін і в «Свободі» бачили от ту рушійну силу, яка може реально щось змінити. Не просто там українську мову там відстояти, да, а взагалі систему змінити. Тоді на людей взагалі, от я пам'ятаю ті часи, і в Одесі в тому числі, на людей, які там вишиванку одягали, які говорили українською мовою, які казали «Слава Україні», тоді в суспільстві, в принципі, починали вже дивитися на таких прогресивних людей, які хочуть щось змінити на краще. Як дійсно на якийсь такий цвіт нації. От. Але все змінилося після Майдану, тому що от, ті, хто дорвалися до влади, вони весь цей проукраїнський протест, всі ці проукраїнські сили перетворили просто в якихось клоунів, які тільки бігають і кричать там про українську мову.
Ну, як Фаріон.
Так, як Фаріон. Тобто це перетворили все в рагульство. От дійсно цей прогрес, цей такий, ну, шляхетний такий рух перетворили тупо в рагульство. І, на жаль, в цьому є дуже велика вина самих очільників цих націоналістичних партій, в тому, в першу чергу, «Свободи» однозначно. Тому що «Свобода» дозволила, щоб так сталося. Замість того, щоб дійсно пропагувати якісь свіжі ідеї, ну тому що не можна топтатися, мусувати десятками років одні й ті самі меседжі, про які там «Свобода» казала там, на початку нульових, там, да, або там в 90-х роках. Змінилося часи.
Мова вшанування УПА.
Так.
Вже все, вже і мова українська єдина офіційна, в принципі, і була з самого початку незалежності.
Так, так. Так.
І оце, і мова, і вже навіть День УПА, ну, 14 жовтня, яке, до речі, зараз перенесли ще й.
Ну, так, це, да,
Це маразм. Тому що півбіди це церковне свято, але от це ж не тільки церковне, це ще й свято заснування УПА, просто тупо взяти і перенести.
ну, от, так.
Оце реальна проблема. А ще
Ну, я тут, чесно кажучи, не бачу проблеми, навпаки, це таким рішенням підмахнули тій же «Свободі» там і іншим тим, хто себе вважає націоналістами, тому що тепер вони знову можуть з чистою совістю на 14 жовтня влаштовувати там паради, марші, ну, звичайно, після війни, я так розумію, зараз не до цього.
показник.
Але в тому та й справа, що от після 2014 року навіть сенсу в проведенні таких маршів абсолютно не було. Да? Ну, якщо вже і треба було якісь марші там за визнання чогось проводити, то, напевно, марші за визнання, наприклад, дивізії Галичина або інших збройних формувань, які захищали Україну не так, як хотілося би сучасним ліволібералам, от, які, до речі, не є визнаними досі в Україні.
Так, до речі ж, була ж історія ж з 98-річним дідом, от недавно, да, СС Галичина, так <laughs> він же ж, от дід 98 років, йому аплодували, а потім коли от,
Так, в Канаді, так. Да. Ну, це була провокація, насправді.
а потім всі прям так вибачалися, от Трюдо, <laughs> відмежовувались. От свої 98 років дід, <laughs> от дід от має серйозний вплив на політику. Хотів би я таким бути <laughs> в свої 98, да, ти, Павло.
Я чув, що він там нібито заявив, що він переїде в Південну Америку після цього, тому що
<laughs>
йому тепер не дають спокійно жити, його там пресують, там.
Ні, ну, жесть, діда, 98 років.
Затравили, да.
Лишили би в спокої уже того діда.
Да. Так.
А ми міг би в Україну переїхати, до речі.
Да. Ну от ми от, власне, про що говорили, про ці марші УПА, що от те, що вони перенесли на перше, ну,
Он живий. Живий дід, от, його б в Україну запросити.
да, ну в Україні є ще діди ті ж ці.
Ті ж, да, ну от, я б його в Україну запросив.
Но на їхню честь чомусь марші не влаштовують.
От на честь от того самого діда. От, <laughs> він вартий маршу.
Да, а до речі, Свобода в 2016 році, ми ж хотіли в Одесі, ну як наше молодіжне крило партії Свобода, хотіли провести марш на честь дивізії Галичина. І партія Свобода нам заборонила проводити цей захід, плюс вплоть до того, що ми спочатку не погоджувались, то вони прийняли заяву, що це провокація, що якщо ми не відкличемо заявку на проведення цього маршу, то нас виключать з партії.
Жесть. Жесть.
Ось така була історія. Да.
Жесть, жесть, жесть.
А все тому, що з адміністрації офісу, ну, з адміністрації Порошенка тоді подзвонили і от щось там натисли на керівника.
Хрю-хрю.
Да, ну, тобто, да, вже тоді було зрозуміло, що Свобода вже давно кудись не туди йде.
Щось нахрюкали. Хорошо.
І Я вважаю, що от ми тут от з Глібом зустрілись. У нас ще сьогодні програма. Можливо, ми ще щось покажемо. От, а наразі от, дякуємо всім і глядачам, да, Гліб, і бажаємо от, думати головою в першу чергу, тому що мислити скрепами – це погана традиція.
Он. Ще одне хотів сказати от, наостанок щодо мови. Що пані Фаріон, да, пані Фаріон, да, прийде, що вона там москвороті, там навіть захисники Азовсталі москвороті такі погані для неї.
Угу. Да, привіт передати.
Так ось, що значно більша загроза зараз від англійської мови. Тому що знання російської мови в Україні по кар'єрних сходах не цінується. Ну практично. А от якщо от знати англійську, то це мова грошей, мова IT, мова стартапів, коворкінгів, там, так само, як російська в радянські часи, там мова там заводів, НІІ, лабораторій.
Да, ну, так. Я тут, на жаль, трішки змушений стати адвокатом Фаріон, сказати, що вона теж проти англіцизмів, але це нічого не змінює, насправді.
Що насправді, що російська мова, от, її знання, от, максимум це побутовий рівень на кухнях, не більше ніж. А от англійська мова, оце от значно більша загроза. Тому що от і боротись з цим от можна тільки за допомогою розвитку власної науки та промисловості, щоб знання англійської мови просто стало непотрібним.
Так. Ну, звичайно, так.
Ну, про це поговоримо іншого разу.
Да.
Слава Україні!
Героям слава. Да. Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія.
Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!